А давай что? Вот, давай. Матч. Рубиборки нет. Значит тоже. Гениально. То есть херня. Кинзарчик пневмо покруче будет. По любому. Так, и там дальше. Давай, розказуй трошки нам про Volkswagen Fest, про свої враження в Києві. В чем прикол? Всі бухають бухають всі підряд. На бухаю все. Спасибо вам большое, поздравляю. Сейчас будете приходите.

Следующий конкурс на саме. Ну от тільки що дивалися, як наші там гольфа скручували поли. Я, я думаю, ми йдемо покажем саме Да. так? Да. Зараз пилена, конкурс. Давай, коментуй, курато, курадо, курато. Курадо. Курадо. Стоїть Курадо, зелені. Курадо. Ковалевич. Карделевич, карділевич. Дивися, что такое вода. Може, в тебе дома на плакатах висіло там, фотка. Зараз я на то дивлюся в живу. Я жду под сценою. Дальних участников, которые приехали на Volkswagen UA2013